На мосту будівельники зривають асфальт. Щодня знімають десять метрів, каже Олександр Пальонко.
Знімаємо слой бетона старий, армований. А потім будемо ставити це, в'язати арматуру і стелити новий слой, заливати бетон.
Довжина ділянки мосту, яку ремонтують, сто тридцять чотири метри.
Споруда складається з шести прольотів прогонових будов довжиною кожна двадцять два метри. Всього ми маємо відремонтувати сто тридцять чотири метри мостового полотна. На даний момент проводяться роботи зі зрубки монолітної плити існуючої. Після цього будемо армування і заливати нову плиту. Потім ізоляція і асфальтобетон. Задіяно три одиниці спеціальної техніки, яка демонтує тротуарні блоки, відвозить їх на площадку складування. Також задіяно вісімнадцять працівників.
Рух не закритий, ми працюємо під відкритим рухом. Працює світофор, рух реверсний, оскільки на дорозі працюють люди, об'єкт ми не закриваємо, оскільки траса досить жвава і щоб без об'їзду.
Водіїв про ремонт попереджають ось такі дорожні знаки.
Дорожные знаки стоят. Что еще? Велике будівництво. <laughs> Что вам еще раз сказать? Делать нормально дороги. Очень плохое состояние дороги было. Латки ложили только-то и все.
Їздю по цій дорозі вже двадцять років. Тако, такого будівництва ще не було, ні разу не бачив. Дуже все шикарно, дорога ісключительна. Їхати, виходить, ну, на годину вже швидше. Знаків я не бачив, я просто знав, що тут іде ремонт. Ну, ремонт іде, це ж буде траса національного значення, я так розумію, да? Ну, я думаю, що буде зроблено.
Регулюють рух працівники підрядної організації.
Головне – відповідальність. Дуже будь уважним, пускати реверсний рух. Дає сигнал мені, я даю відповідний сигнал світофора, зупиняю транспорт зверху, він пускає знизу.
Зелений.
Е, поняв, зелений. У мене красний.
Відновити асфальтне покриття на цій ділянці дороги планують у серпні. Далі облаштовуватимуть освітлення, огорожу і продовжать роботи під мостом. Повністю завершити тут будівництво планують до кінця року. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.